Слава Україні, слава ЗСУ. Шановні друзі, сьогодні провідав Миколаївську область, село Степове. Це, напомню, державне підприємство "Степове", де колись працював мій хороший друг. Сьогодні 8 років, як він помер. Вирішив його провідати. В честь нього зробили футбольний турнір футбольний. І ви знаєте, за 8 років те, що я побачив, я був глибоко здивований, а ще більше був здивований тим, що говорять люди про нашу владу і винують во всьому президента. Я з цим повністю не згідний і хочу вам анонсувати в п'ятницю ефір, де приїдуть люди, привезуть документи, вкажуть на прізвище, хто кришує ці всі, це все воровство з державного підприємства. І всі будуть глибоко здивовані. Я думаю, що від цього буде дуже багато кримінальних справ. Про це почує президент і зробить свої висновки. Я вам ще раз докажу, що він сном і духом не знає, що твориться в Миколаївській області. А ще скажу, що я взагалі був не сторонник завжди того, щоб в цей час піднімати ці питання, все время говорив, що не на часі. Але вибачте мене, будь ласка, коли державне підприємство 4700, 4700 гектар соняшника посіяно і заплачено всього-навсього 12 тисяч гривень, це в той час, коли підприємці, фермера останнє віддають для перемоги на Збройні Сили України, коли пенсіонери віддають по 200 останні гривень для того, щоб скоріше вигнати цього дьявола, нас крадуть із наших рук. Про це повинен знати президент. І я впевнений в тому, що від того, як він відреагує, я вас запевнюю в тому, що він про це не знав. А коли взнає, подивитеся, що буде. Дивіться в п'ятницю, підписуйтесь на канал Поворознюк, канал в Ютубі Олександр Поворознюк, і все побачите наяву. Ні одного слова вирізаного не буде. Прізвища будуть вказані, а далі подивимося на реакцію влади. Дякую.